Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про Міжнародний день людей з інвалідністю. У Кривому Розі до цього дня пройшла низка заходів, зокрема і для дітей з синдромом Дауна, чи як їх ще називають сонячні діти. Один з цих заходів називався «Світло в тобі». Відбувався він у благодійній організації «Хесед Хана» на базі цієї організації. Подія мала на меті в тому числі і нагадати про те, що безбар'єрність – це не просто слова, це велика необхідність у нашому суспільстві. І безбар'єрне середовище та підтримка соціалізації таких дітей, вона дуже важлива, і про це варто говорити, знати і виносити це на обговорення. Тож про те, власне, що відбувалося на цьому святі, як відреагували діти, батьки, яка ситуація в цілому з питанням інклюзії в нашій освіті і з інтеграцією таких дітей до суспільного середовища. Про все це далі в нашому ефірі. У нас у гостях голова благодійної організації Криворізька міська організація допомоги дітям та людям із синдромом Дауна «Сонячні діти Криворіжжя» Наталія Мельничук, а також координаторка волонтерського центру благодійного фонду «Хесед Хана» Марія Ломачевська. Доброго вечора, дівчата, рада вас бачити.
Доброго вечора.
Хотілося б розпочати з організації «Сонячні діти Криворіжжя». Наталочко, до тебе питання перше. Скільки років ви вже існуєте? Знаю, що не один. І така ретроспектива, от коли починали свою діяльність, як взагалі все це було і що зараз маємо за цей час?
Ну, на це питання я можу відповісти так, що організація є ровесницею моєї доньки Злати. Злата народилась у 2012 році в березні, а в жовтні вже цього року, 2012-го, ми отримали свідоцтво про народження, але вже організації. Тобто вона стала цим стимулом і поштовхом для створення організації, об'єднання батьків. Перші роки, звісно, були складні, тому що в місті не було такої спеціалізованої організації, яка об'єднувала або займалася такою проблематикою саме дітей з синдромом Дауна, тому що кожний діагноз, кожна нозологія, вона потребує свого підходу, своїх спеціалістів, свого навчання, своїх програм розвитку. Тому перший рік ми, напевно, займалися тільки тим, що напрацьовували кількісні показники. Ми шукали родини, ми залишали свої контакти в лікарнях, тому що діти з синдромом Дауна, крім основного діагнозу, вони мають дуже багато супутніх захворювань і, відповідно, можуть стояти на обліку у певних лікарів. Тому ми знайомились, розказували про себе. Уже з 2013 року ми почали проводити щорічні заходи, які направлені на інформування громади, на об'єднання батьків, на розвиток. А зараз мені здається, що ми навіть збільшили кількість занять і взагалі напрямки роботи, які в нас були навіть до війни і до ковіду.
Завдяки чому?
<laughs>
Такий прям підйом.
Завдяки нашим дітям, тому що вони наш стимул, ми розуміємо, ну, на жаль, не все так приємно і класно взагалі в нашому місті, в Україні, що стосується осіб саме з ментальною інвалідністю. Якщо вже не є проблемою влаштувати їх в садочки і в школи, це невелика проблема в порівнянні з тим, коли Златі виповнилось 3 роки, і ми цілий рік, так.
Це не є проблемою зараз. Я пам'ятаю, як ти ходила і вибивала просто пороги, до якого садочку, щоб дитину прийняти. А чому ви відмовляли, що казали?
Говорили про те, що таким дітям треба спеціалізовані заклади, але знову ж таки це через брак інформації. Нам дали двохтижневий іспитовий такий термін, <laughs> да, де ми приходили 2-3 годинки, гралися на майданчику разом з іншими дітками, і після цього вихователі сказали, вона у вас дуже класна, вона все вміє, вона грається з іншими дітьми, вона може вилізти, вона, ну, тобто вона розуміє, що таке горщик, тому що я почала займатися з нею з двохмісячного терміну, місяць ми пролежали в перинатальному центрі, потім ще певний час треба було адаптуватися, і потім вже почалася така робота і навчання.
Термін? Угу. Але це залежить, тобто в цього захворювання є різні форми і ступені, я так розумію, що, можливо, не всі діти можуть адаптуватися, чи ні?
Наталя, хочу поправити, не захворювання, <laughs> синдром, так, це, якби це була хвороба, ми б, можливо, могли її вилікувати.
Синдром. Угу.
Це синдром, це певний стан, з яким людина живе все своє життя.
Угу.
На розвиток такої дитини впливає систематичні заняття, соціум, який її оточує, звісно, і спеціалісти, які знають і вміють, як займатися з такими дітьми. Ну і, звісно, бажання соціалізувати, так, звісно, звісно.
Тобто таких дітей якраз і треба в соціум звичайний, а не до... Угу.
І ще раз, знову ж таки, повторю, що одним із завдань нашої організації є проведення інформаційних кампаній, які направлені на підвищення поінформованості саме громади нашого, ну, наприклад, оскільки ми тут проживаємо, тому ми і говоримо про підвищення поінформованості громади нашого міста щодо можливостей, особливостей, там, перспектив, якихось проблем, з якими стикаються, або особливості цих людей. Тому що, ну, давайте так, я до народження Злати теж особливо була не в темі, я бачила таких людей, мені їх чесно, покладучи руку на серце, мені їх було просто шкода, і все. На цьому всі мої пізнання якби закінчились. Коли народилася Злата, то, звісно, я поринула в цей світ, я вже вважаю себе спеціалістом і експертом в цій темі.
Це логічно. Угу. Угу.
Тому наші діти підростають, вони нас стимулюють до того, щоб ми пробували нові напрямки, щоб ми вже задумувалися про те, що буде після школи. Тому що, на жаль, от після закінчення школи отут з'являється проблема. Ми вже неодноразово, наша організація намагалася влаштувати, але це було ще до війни, влаштувати двох хлопців на навчання в професійно-технічне училище. Але 2 роки, на жаль, за 2 роки ми робили певні кроки, наче ми намагалися налагодити ці стосуночки, зв'язочки, але, на жаль, не вдалося саме. Ну, ми чули якби таку відповідь, що немає програм, розроблених спеціально саме навчання, хоча законодавство про освіту, про вище, про отримання освіти, воно передбачає можливість отримання дітьми з інвалідністю, ну, продовжувати навчання після школи.
Угу.
Ми слідкували за деякими Слідкуємо за організаціями в інших містах і регіонах, там, де є приклади успішні, де діти закінчували професійно-технічні, навіть вищі.
Угу. А в них там дійсно спеціальні програми, чи вони на базі якоїсь загальної?
Давайте я скажу ось так прямо, треба, щоб було бажання.
Угу.
І є базові програми навчання, які і в школі, да, наприклад, і в професійно-технічній, але її просто треба адаптувати.
Яких для цих дітей буде абсолютно достатньо і нормально. Угу.
Знову ж таки, дитина до 18 років, вона проходить інклюзивно-ресурсний центр, де визначає рівень розвитку цієї дитини. А спеціалісти тестують дитину і складають індивідуальну програму розвитку. Так моя Злата була перед першим класом, після четвертого класу, бо ми вже в п'ятому класі. Тобто, відповідно, в цьому великої проблеми і складності немає. Але, на жаль, більшість не хоче просто проблем.
Ну, заморочуватись, скажімо так, з цим, так, це...
Тому що вони думають про те, що цю дитину треба постійно супроводжувати. Тим більше, що є передбачено законодавством ще соціальний супровід дитини на навчанні, на роботі, вже якщо доросла людина.
Угу.
Якщо навчання, наприклад, що взяти Злату, у неї четвертий рівень підтримки, біля неї сидить асистент, тобто це такий провідничок між вчителем і дитинкою, і допомагає.
Угу.
Це не значить, що вона виконує за нею домашнє завдання чи за нею щось пише, але якщо треба, вона там звертає на щось там увагу.
Але ти кажеш, до речі, що зараз стало легше в плані там влаштування в садок чи в школу.
Ну, це завдяки тому, що батьківські організації не мовчать, вони подають голос, вони говорять про важливість і необхідність. Уже не так, як 20-30 років назад ці діти або залишалися в дитячих будинках, а потім уже підростаючи переходили в будинки для дітей чи людей з похилого віку, або просто сиділи в чотирьох стінах.
Угу.
Зараз батьки все-таки розуміють важливість того і не сильно бачать різницю між звичайними дітьми і дітьми з інвалідністю.
Угу.
Ну, кожна людина, незважаючи на її там особливості, вона має право на гідне ставлення до себе, на можливість працювати, можливість навчатися. Ну, це ж <laughs> ми всі різні.
З цим стало трішечки полегше, так? В плані от відкритості.
Цим сталося полегше, да, тому що дуже багато адвокаційних кампаній проходить. І от нещодавно там я можу сказати, що і в цьому році, і в минулому році наша організація була учасником. Це ми їздили у Львів, де ЮНІСЕФ спільно об'єднували, ну, збирали громадські організації, які різними нозологіями опікуються, і ми якби напрацьовували єдину стратегію от адвокаційної кампанії, політики по всій Україні. Намагаємося, і кожна організація на своєму місці, якби своєму місті, регіоні, селищі там, чи селі, вона намагається впроваджувати, так працювати, да, на благо <laughs> людей з інвалідністю загалом.
Працює. Угу. Угу. Марія, розкажіть також про те, як ваш благодійний фонд стикається, співпрацює з організацією «Сонячні діти Криворіжжя», зокрема, як часто ви бачитесь, що проводите, які заходи для них?
Я працюю координатором волонтерського центру з 2023 року, тому знайома з Наташею саме з 2023 року. Але наші волонтери співпрацюють, зокрема Людмила Фалько, вже дуже багато, да, років.
Довго, да.
Так.
Угу.
Юлічка Табакіна також співпрацює.
Так. Ну, я перепрошую, Юлія Табакіна ще спеціаліст, який займається зі Златою. І ще з першого класу.
Угу.
І ось так, якби, ну, знову ж таки, це ось це сарафанне радіо, або це правило там тої
Да.
Угу.
руки, да, де кожен один одного знає, продає інформацію, відповідно, є добрі люди і гарні серця, які
Угу.
Да, дякую.
відгукуються на потреби.
Угу.
Так, і з 2023-го ми таке собі ввели за правило, кожну другу суботу ми зустрічаємось з цими сонечками.
Угу. Тобто незалежно від свят.
Кожну другу суботу місяця, да.
Місяця, другу суботу місяця, так, да, поправочка.
Да.
Раз на місяць, кожну другу суботу. І проводимо різноманітні майстер-класи. Це можуть бути якісь рукоділля або там танці, запрошуємо спеціалістів різноманітних. Наприклад, випікали ось, ну, зачастили у нас кулінарні майстер-класи, ми робили з ними вафлі, да, потім робили гарбуза, запікали.
Угу. З горіхами, медом, маршмеллоу.
Тому, да.
Тобто це, я так розумію, для дітей не просто розвага, а ще й соціалізація, навички,
Ні, да, і набуття навичок, так,
Набуття, да, нових навичків,
які
побутових навичок.
да.
їм знадобляться у житті.
Тому це кожен процес такий особливий, і ми підходимо, наприклад, цукор брали для гарбуза не просто там, да, фасований, а от такі милесенькі у стікерах, оскільки їм було, мені здається, да, цікаво бути дотичним до цього приготування, і вони там розривали, ну, там висипали, мішали, кожен там по черзі, і кожен випікав свого, ну, свою таку вафельку.
Цікаво.
Тому дівчатка наші, волонтери, із задоволенням, великим задоволенням чекають кожного разу зустрічі і хоч кожна пропонує щось цікаве на проведення. І ми проводили нещодавно досліди хімічні. Ми також вчимося разом з дітками, <laughs> тому да, цікаво і нам.
Цікаво і вам, так. А ось те свято, яке було буквально цими вихідними, що це було, як взагалі це проходило?
Це свято було організовано, у нас проходить зараз курс «Школа волонтерів», і ми так, якби практичне завдання в рамках даного курсу було: давайте вам треба якусь практику пройти. І ми запропонували, що от буде Міжнародний день людей з інвалідністю, давайте спробуємо організувати ось таке. У нас минулого року також минулорічні випускники долучались до проведення, і цього року ось також організували всі разом, кожен по ідеї, по партнерам. І Якби назва виникла сама собою, тому що це світло, яке дарують ці діточки, люди з інвалідністю показують свою стійкість, вони запалюють наші серця тим, що в цьому світі їм набагато складніше, ніж нам, здавалось би, звичайні речі робити. Тому світло в тобі – це про те, що вони здатні запалювати серця багатьох людей в сірій буденності.
А що саме робила на цій зустрічі? Я знаю, що там була досить насичена програма у вас.
Так, а в нас були різноманітні майстер-класи, також це були плетіння кіс, наприклад, там розмальовка печива, робили янголяток біленьких, потім благодійний фонд «Ми за сильну Україну» пригощали солодкою ватою всіх безкоштовно, і це й дорослі, і малі, всі ласували. Також до нас долучилися партнери від Метінвесту, Запорізький ливарно-механічний завод, також всім подарували подаруночки солодкі. Дівчатка також робили за обідки, <laughs> так, прикрашали заколочки.
Обідки, заколочки.
Да. Кожен на вході отримав від маленьких волонтерів юних ось такі бантики, які робили наші волонтери. Це така була позначка про те, що ви, да, учасника.
Учасники, да.
І потім був майстер-клас вальсу, проводила там у нас Галиночка Хремонок, наш хореограф. І треба було в кінці вийти і зробити дефіле, показати от свій прекрасний білий.
Це діти робили, правильно я розумію?
Діти, да.
Що вони навчилися за цей час, якось спробували і мали...
Спробували, їм там подавали ручечку, і вони піднімалися на сцену. Ну, вийшли, показали себе, отримали подаруночок, але так ізюминкою свята була родзиночкою наші партнери «Білий ведмідь Потапич». Вони прийшли з зайчиком, які обійняли ніжністю кожного. Да, це таке було.
І так довго не відпускали.
Да. <laughs> Да.
Да, ще Маша забула сказати, що писали листи нашим захисникам з
Наталя.
Да, це на вході, да.
подякою. Да.
Діти писали всі, наші волонтери сиділи на локації, кожного запрошували, і діти малювали, розмальовували голубів миру, і ми всі ці листи зібрали і вже найближчим часом відправимо, довеземо нашим захисникам від громадської організації «Батальйон Бабуся» також долучився, і вони цими вихідними вже були в Слов'янську, Донецьку, тому і цього разу передамо разом з ними
Діти писали, да.
Також дитячі листи.
ці листи. Да, листи.
Наталю, кілька слів ще про те, в нас буквально залишається небагато часу. Що такі заходи дають дітям? Як от ти бачиш по Златі, зокрема, от, динаміку? Тобто це ж не просто розваги, я так розумію.
Звісно, це не розваги. Звісно, для них важлива системність. Тому такі заходи – це все-таки розвиток, це частинка. Те, що робимо ми в організації, те, що ми залучаємо, або ми є частиною якогось заходу, свята, І це, до речі, дуже корисно і просто людям звичайним, тому що вони дотичні до людей з інвалідністю, і вони вже ось не то, що вони там десь почули, вони бачать, як це взагалі комунікувати, на що здатні ці люди. І це, до речі, ось цей захід, він же ж не тільки про, ми якби говоримо про потреби, ми ще ж показали, які в нас талановиті, вони танцювали, вони самостійно все робили.
Що вони вміють.
Ну, для них це розвиток, для них це ще одна можливість побачитись одне з одним, тому що, наприклад, наша організація має територіальність, там, наприклад, в одному місці, а діти живуть, ну, дехто з 17-го кварталу доїжджає і більше години витрачає на те, щоб відвідувати наше заняття.
Угу.
Тому для них це ще одна можливість побачитися разом, <laughs> провести час разом, посміхатися, танцювати. Ну, тепло, так сонячно <laughs> було дуже.
Да, дуже.
І кілька слів на завершення про плани, що у грудні ще які заходи, можливо, спільні плануються, чи в кожного окремо, що ви думаєте?
Так, у нас 14 грудня спільний захід, тому що це друга субота, у нас буде новорічна вечірка.
Угу.
<laughs> Плануємо, працюємо.
Угу.
Ну, наші заняття, вони незмінні, щосуботу по 3 заняття, десь приблизно. Творчі, малювання, танці. Ми нещодавно брали участь у фестивалі, де зайняли, ну, в певній категорії, але отримали відзнаку і навіть грошову винагороду, тому да, 5 тисяч гривень. <laughs> Тому не зупиняємося, рухаємось далі і показуємо, що інвалідність – це не є обмеження, це просто виклик, з яким можна впоратися, і разом це можна зробити.
За підтримки, так. Бо, батькам теж в цьому потрібна підтримка, вони не можуть самотужки цього дати дітям, тому дуже добре, що є такі організації, такі благодійні фонди, як ваш.
Так, так, так. Однозначно, да.
Я вам дуже дякую за те, що прийшли. Наприкінці ще ми подивимося відео, власне, як відбувалося це свято, яке називалося «Світло в тобі». А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» були голова благодійної організації Криворізька міська організація допомоги дітям та людям з синдромом Дауна «Сонячні діти Криворіжжя», а також координаторка волонтерського центру благодійного фонду «Хесед Хана» Марія Ломачевська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Щорічно 3 грудня по всьому світу відзначається День людей з інвалідністю. Це нагода привернути увагу до потреб, прав та можливостей людей з особливими потребами. У Кривому Розі цього дня організували низку заходів, спрямованих на підтримку таких людей у суспільстві. Відтак, в стінах громадської організації «Хесед Хана» відбулись творчі дійства, які об'єднали учасників навколо мистецтва та позитивних емоцій.
Емоції дуже, знаєте, такі зашкалюють. Я спостерігала, як добре спілкуються з дітьми, як все продумали. Ми дуже вдячні за те, що про цей день пам'ятають і пам'ятають про таких людей, що такі люди є. І роблять цікаві зустрічі.
Це дуже добре для чого? Для соціалізації.
Програма події була насиченою. Для всіх присутніх організували руханки та розваги, яскраві фотозони, чаювання та смаколики, різноманітні майстер-класи. Від уроку бальних танців до створення новорічних іграшок та не тільки. Все це, аби подарувати дітям свято, яке потім залишиться з ними ще надовго. Івент був наповнений радістю та творчістю. Саме він став підсумком тривалого навчання волонтерів. Вони змогли максимально проявити свої організаційні навички, використати творчі вміння або ж залучитися підтримкою фахівців, благодійників та партнерів.
Напередодні кожен з волонтерів отримав завдання. Як ви бачите проведення свята до Дня людей з інвалідністю? Що ви можете запропонувати як волонтер? У нас були різні завдання. Можна було знайти партнерів, запросити друзів, подруг, які могли б провести якийсь майстер-клас. Можна було самому долучитися і провести якусь активність або щось організувати.
Партнерами події були благодійні фонди та організації, заклади культури, аніматори, фотографині, психологи та профспілка металургів та гірників України, які подарували всім діточкам подарунки до Дня Святого Миколая, що і стало родзинкою заходу.
Нам дуже приємно разом з Метінвест ЗЛМЗ приймати участь на такому заході, підтримати наших діток, тим паче напередодні новорічних свят. Я думаю, що це їм дуже буде приємно, таке свято. І ми завжди приймаємо і раді приймати в цьому участь.
Захід проходив під назвою «Світло в тобі». Дрес-кодом зустрічі обрали білий елемент в одязі. Цей символічний колір став символом спокою та єдності. Адже головна мета свята – створити психологічне розвантаження для особливих дітей. Організатори зазначають, що такі заходи важливі для підтримки морального духу та створення дружнього середовища для людей з інвалідністю.
Наше свято зроблено в білих тонах за темою світло, тому що саме ці діти, люди дають нам віру в краще, силу, стійкості, незламності, незламності духу і ось такої витривалості, в якої нам треба в них повчитися. Це свято спрямовано на психологічне розвантаження, трішечки відійти від сірих буднів наших і від сірої буденності, да, скоріше, і наповнити свою душу, своє серце, стан світлістю, хоч на деякий час.
Свято залишило багато усмішок, теплих емоцій і спогадів у серцях учасників. Цей захід став ще одним прикладом того, як важливо підтримувати людей, які щодня долають труднощі, але не втрачають жаги до життя. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.